Ніжний та пухкий, як хмаринка, яблучний зефір. Отож, розпочнемо приготування з яблук. Виймаємо з них серединку, розрізаємо навпіл та викладаємо на деко, застелене пергаментом. І запікаємо у попередньо розігрітій духовці до 200 градусів 10 хвилин. Трішки охолоджуємо їх та перебиваємо блендером до однорідної маси. Далі добре перетираємо яблучне пюре через сито. Потім у чаші блендера з'єднуємо білок, цукор, ванільний цукор та яблучне пюре. І збиваємо до побіління та збільшення маси приблизно в 2 рази. А у цей час готуємо сироп, з'єднавши у сотейнику воду, цукор та агар. Доводимо до кипіння та варимо ще 3 хвилини. Потім потихеньку додаємо до білків і збиваємо ще пару хвилин до загустіння. Після чого перекладаємо масу у кондитерський мішок та відсаджуємо зефір на пергамент або килимок. Залишаємо його сушитись мінімум на 12 годин, після чого посипаємо пудрою або кукурудзяним крохмалем, з'єднуємо дві половинки, заварюємо смачний чай або каву та насолоджуємося. Смачного!